Я хочу бути твоїм сонцем і гріти твій холодний день. Я хочу бути твоїм небом і чути від гумін пісень, я хочу стати твоїм світом, щоб ти поруч був завжди. Я можу бути твоїм літом, візьми мене за руку і поруч йди. Коли в сім'ї народжується, особлива дитинка, рідні часто в паніці, вони не знають, до кого звернутися, що робити, як жити далі. Знайти вихід у такому випадку можна тільки разом. 20 років тому це зрозуміли батьки, поєднані спільною бідою, і створили громадську організацію Надія, яка згодом дала поштовх до побудови навчального реабілітаційного центру Джерело. Нині це благодійна установа, яка існує за рахунок спонсорів. Багато з вихованців, які сюди приходять, тут же і виросли. Вони розвиваються так само, як і здорові діти, тільки потребують трохи більше допомоги дорослих. Тому не дивно, що за кордоном люди з певними вадами навіть працевлаштовані в Україні. Ця практика чомусь ще зі сфери фантастики. А дарма належний догляд та раннє втручання педагогів дозволяють максимально підготувати дитину до соціалізації. Послуга так званого раннього втручання в нашій державі надається лише у двох містах Харкові та Львові. В нашому місті з особливими найменшими працюють саме в джерелі. Ця послуга фактично вона є унікальною тим, що ми працюємо тут з дітками, з народження і далі. І наша цільова група дітей це діти, які вже народилися з. Серйозними проблемами, діагнозами, чи то генетичними, чи то неврологічними. Або це діти з групи ризику, тобто, які вирогідно будуть мати ускладнення. Наприклад, це діти, народжені з низькою екстремально низькою вагою. Тобто ми знаємо, що зараз в Україні надаються активно послуги, дуже якісні діткам недоношеним. Але такі діти мають дуже високий ризик розвитку різних ускладнень, в тому числі неврологічних. Що найважливіше, дитину не примусиш працювати над собою, тому в світі існує методика терапії через гру. Наразі це один з найкращих та найефективніших способів праці з найменшими. В Україні є така тенденція більш і традиція більше займатися з дітьми в такий спосіб тренування, а коли якби, в таких вже більш розвинутих країнах. Фахівці зрозуміли, що для дітей це не підходить, тому що дитинка від наряду 3 років не буде виконувати наші вказівки, не буде терпіти, коли ми будемо робити 10 разів присідань чи 10 разів рухи якоїсь рукою чи ногою, і це не цікаво. Якщо то не цікаво, їй це нудно. Якщо їй це нудно, вона буде це уникати, буде плакати. І в результаті якби в результаті результату не буде. Можна сказати так, ми стараємося випрактикувати такий міжнародний, міжнародний підхід, признаний в, в спільноті, що е, дитина може досягнути тільки тоді, коли в неї гарний емоційний фон, коли вона це робить, бавлячись природньо. Але ми знаючи, чого вона хоче. Якби підштовхуємо до того наступного кроку. Маленька Олічка весело грається і водночас робить такі для неї корисні фізичні вправи. На перший погляд, вони зовсім не складні, але ще донедавна дівчинка не могла навіть сидіти самостійно. Оля не могла сама сидіти, вона втрачала рівновагу зразу десь на секунді третій. Зараз, як ви бачили, вона вже може просидіти сама досить довго. Це навіть для неї більше психологічний фактор, коли вона бачить, що її не тримають, вона зразу. Так групується і хоче дуже класно показати, як вона сидить. Ми орієнтуємося на розвиток нормальної дитини, здорової, так як дитинка з народження починає тримати голову, рачкувати, сидіти, стояти і ходити, так само ми повинні дотримуватись цих всіх сходинок розвитку. Ми не можемо, наприклад, якщо дитина навіть не сидить, вчити її ходити. Прийом їжі. Відвідування туалетних кімнат, там, чищення зубів, гігієна, самообслуговування це основні речі, над якими ми працюємо, це є нашим пріоритетом, щоб дитина досягла якомога більшої самостійності в житті, могла сама собі зубки почистити, могла собі взяти ложечку в руку і сама наїстися, і не залежала від навколишніх. Людей, які їх оточують, не просила допомоги. Розвиваємо пальчики, щоб діти могли брати різні дрібні речі, іграшки, могли бавитись тим, чим вони хочуть, а не тим, чим вони можуть. А ось у цьому класі панує творча атмосфера. Марія Олексіївна допомагає своїм вихованцям малювати. Каже, дітям подобається, і головне, заняття дають результат. Половина групи цьогоріч йде іде навчатися до загальноосвітньої школи. Наші діти є інтелектуально збережені. Вони в цьому році їх шестеро йде в школу. Троє йдуть звичайну загальноосвітню школу, які вже вибувають від нас, а троє залишаються на індивідуальну форму навчання. Я то замічаю, але то так не всі можна замітити, бо то дуже по крупинці то такі зміни відбуваються. Ну але все-таки вони є. Бо Андрійку наш як прийшов, то він зовсім навіть не міг. Не говорить він А він зараз говорить, хоча йому в нього спастика важко, але все-таки він старається, він говорить, він все знає, він навчився, він знає і букви всі, і цифри, і, і рахує, і пори роки, і таке навколишнє в нього добре є, він добре ознайомлений. Правда, в мене в фізичних можливостях так немає, наприклад, в там в разотворчі діяльності ліпка, малювання, аплікація, але вони хочуть того, вони стараються, і вони хочуть того досягти, щоб то було. У класі Марії Олексіївни діти з діагнозом ДЦП церебральний параліч. А ось тут малеча з гіперактивністю. Вони знаходять, де потратити свою надмірну енергію. До речі, педагоги працюють за особливою методикою Монтесорі, під час якої у класі має панувати тиша. Кожен працює самостійно і на своєму особливому місці. Група поділена на дві підгрупи. Одна група працює за методикою Марії Монтесорі, тобто відбуваються заняття на килимках. Кожна дитина вибирає собі вправу і працює, тобто йде робота за вибором дитини. Інша підгрупа зараз відбувається заняття з образотворчого мистецтва, тобто в них іде ліпка з пластиліном. Є дуже важливо, тобто чіткий графік, чіткий розклад, тобто вони повинні ці діти бути в таких певних рамках. Тоді, тобто, дисципліна для них є дуже важлива. От і тому ці, що заняття по методиці Марії Монтесорі, що заняття по на робочих станціях, вони якраз передбачають то такі чіткі, та якби обмеження, рамки, в яких дитина мусить знаходитись. Позитивний результат є такий, що в нас троє дітей з вересня йдуть в загальноосвітні школи. Тобто, якраз два хлопчика, які, і Дмитрик, Саша, Сергій, Дмитро. Поверніться до нас. Тобто вони з вересня йдуть в загальноосвітню школу. Також ну що стосовно цієї групи ангелятку, практично кожен рік склад змінюється десь на відсотків 50, тому що діти приходять, якщо не в загальноосвітні школи, тобто або в інші навчальні спеціальні навчальні заклади, де ну тобто вони вже приходять якби, на вищий рівень розвитку. До джерела беруть дітей з різними діагнозами, що тішить. Цьогоріч центр має змогу працювати з більшою кількістю малечі, але при цьому ніхто з педагогів, реабілітологів та терапевтів не забуває, кожна дитина особистість, до якої треба мати особливий підхід, і навчити того найелементарнішого, без чого в подальшому житті маляті буде важко. Важливо мати такий тонкий психологічний підхід, тому що треба розуміти кожну дитину, бо кожна є дитина особлива і потребує такої дуже довіри, відчуття. І, наприклад, вона не може відкритись, коли відчуває таке дуже обмеження, коли відчуває якийсь такий психологічний тиск. А відповідно, такий фахівець, який має такий дуже індивідуальний тонкий підхід, і дитина тоді довіряється, розуміє, і вони, якби, стають такими тісний зв'язок, будують і стають на рівні друзів. Наш центр приймає дітей з ДЦП, з аутизмом, дітей з синдромом Дауна, також діток з гіперактивністю, з розумовою відсталістю та іншими нозологіями. От тут, тому наш центр дуже відкритий і наша діяльність спрямована на Соціалізацію дітей у життя, адаптацію їх до, до життя, до супермаркету, до транспорту для того, щоб вони могли самостійно вільно жити на майбутньому житті. Для старшої групи, де зібралася молодь від 18 років, також проводять цікаві заняття бо більше тут є особливі люди, які відомі завдяки своєму таланту на весь Львів і на всю Україну. Працюють у нас дуже багато різних студій. Найдавніша — це художня студія, яка має вже свої здобутки, досить вагомі. Ми, наша молодь мала кілька виставок власних, аукціонів і так далі, і якби, користуються попитом роботи нашої молоді, навіть серед досить знаних художників, митців. Також у нас є музична група, така зовсім щось новеньке і для Львова, напевно, для України. Ми її називаємо група інтуїтивної музики. Особливість є в тому, що я започатковувала цю групу тут, в тому, що може долучатись до такого грання будь-яка особа. Інструменти всі прості, шумові, і музика виходить дуже гармонійна. Всі всі як правило дуже задоволені е, участю в таких заняттях. Окрім цього, у нас літературна студія, е, де з дуже хорошим педагогом, викладачем, і наразі програмою цієї студії те, що ми вивчаємо культуру різних країн світу через літературу, а також маємо таку невеличку амбіцію, мрію нашу на майбутнє. Ми хочемо перекласти ще не частину неперекладених казок світу на українську мову і видати це. І наших молодих осіб це дуже знаково, тому що їхні імена будуть фігурувати в цій книзі, і вони зможуть таким чином, якби і реалізовувати. І робити те, що подобається, і ще й можливо заробляти на цьому, що насправді дуже теж важливо. Але неможливо досягти найкращого результату, якщо немає підтримки з боку найрідніших батьків. Вони також повинні працювати з дитиною вдома. Коли батьки спостерігають, як фахівець працює, а потім цей фахівець ще в кінці підсумує заняття і надасть рекомендації. І крім того, батьки побачать, що займатися з дитиною якби можна не просто механічно і ну, в такому методі дресування, а в плані ігровому, в плані емоційно, емоційного такого позитиву емоційного піднесення. І власне на фоні такого емоційного задоволення, емоційного піднесення якнайшвидше. Мають можливість розвинутися ті навички, які ми хочемо розвинути. Але часто мамі, яка опинилася практично сам на сам з бідою, зіштовхнувшись з зовсім новими проблемами, які примушують кардинально змінювати звичний спосіб життя, самій потрібна допомога фахівців. Нерідко вдома виникають суперечки та лунають звинувачення. Таке добром не закінчується. Особливо дитина, так як і будь-яка інша, прагне тепла. Та любові, батьки, в яких народжується дитина з особливими потребами, вони збиті з пантелику. У такої дитини ніхто не очікував. Коли така дитина народжується, то батьки в першу чергу потребують допомоги. І власне раннє втручання то є та ланка, та перша ланка на шляху людини з особливими потребами, яка надає спочатку допомогу. Сім'ї і дитині. Бо іноді дитина не потребує ніякої допомоги. Дитина потребує, аби її любили. А сім'я збита з пантелику, сім'я плаче, сім'я сумує. І тому в нас тут є, є команда. І команда є, потрібна для того, аби так знаєте, з різних сторін надавати допомогу. На превеликий жаль, навіть в нашому місті, у Львові, ще досить часто лунають такі ну, Поради, якщо так можна сказати, від фахівців. Наприклад, якщо дитина в нас недавно був випадок, коли до нас звернулася сім'я, в якій народилася дитина зі спинно-мозковою килою. Так, це діагноз, який дає певний, ну, можна сказати, так, прогноз на все життя. І батькам дали пораду, знаєте, залишіть ту дитину тут, відмовтеся від неї. Вона буде перебувати в інтернаті, народіть собі іншу дитину здорову. І фактично в наших реаліях такі батьки, які стикнулися з такими серйозними проблемами, вони попросту не мають куди звернутися. Вони можуть отримати тільки медичні послуги в лікарні, які в нас на досить високому рівні. Так, ми маємо багато лікарень, стаціонарів, дитячих неврологічних стаціонарів. Але навчити жити батьків з такою дитиною, підтримати їх, як її розвивати в плані моторному, чого вона може досягнути, чого яке необхідне, наприклад, остаткування. Її потрібно ще в досить маленькому віці, як таку дитину нагодувати, як її навчити і чому її можна навчити. Знаєте, коли батьки мають таку підтримку тут в нас, то вони мають натхнення, вони мають підтримку і вони дають раду з такою дитиною, бо це дуже не, не ну, складні виклики такі. І тому призначення нашої програми раннє втручання це в першу чергу. Підтримати сім'ю, щоб дитина могла жити і перебувати в сім'ї, щоб батьки знали, що вони можуть звернутися до фахівця і отримати ту чи іншу пораду. Ми маємо багато чудових, прекрасних діток і сімей, і батьків, які живуть з такими дітками. Вони щасливі, вони сміються. і такі батьки можуть ще і інших батьків з подібними проблемами навчити бути в тому житті щасливими, але найбільше заряджає позитивний результат. Коли батьки бачать, як їхнім дітям стає краще, зараз слово матерям, коли тільки народився думала, що я одна в тому світі, і що мене взагалі покинули всі плоть до Бога. Навіть я так думала, коли я народився. І зрозумівши, що є ще такі люди, як я, і все рівно ми дістаємо масу задоволення від наших діток, від нашого життя. Це в мене п'ята дитина, і я просто, як вам сказати, в порівнянні навіть з здоровими. Може він приносить помаліше, але набагато більше радості. Ну і в принципі, все рівно дякуючи джерелу, ми вийшли з того стану депресії, бо це було чотири місяці жаху спершу. Нам здавалося, що дуже страшно, а тепер нам здається, що це просто. У мене є неповносправна дитина, хлопчик, йому 6 років, але сюди в джерело ми попали ще в трьохрічному віці. Спочатку ми займалися на ранньому втручанні, потім після раннього втручання ми перейшли в школу садок. І зараз дитина займається вже 3 роки в школі садочку. До трьох років, ми, як то кажуть, у нас лікування, у нас постійна була боротьба. Коли ми прийшли вже сюди, Мама вже, як то кажуть, трошки втихомирилася. Дитина вже втихомирилася. Вже як то кажуть, ми знайшли, як то кажуть, своє місце в суспільстві, скажімо так. Мама знайшла тут своїх таких подруг по духу, скажімо так. Результатів є дуже багато, тому що це, по-перше, і колектив, це і спілкування і з дорослими, скажімо так, і з такими ж самими дітьми неповносправними. Це ж, от, наприклад, моя дитина сама їздить сюди, приїжджає автобусом, автобус його відпривозить, забирає. Тобто він вже більш такий самостійний стає, дорослішає. Одна з ще наразі нереалізованих мрій колективу джерела створити гурток соціального підприємництва. У ньому особлива молодь могла б навчитися майструвати речі на продаж, таким чином заробляти собі на життя і отримати таку бажану фінансову незалежність. Перспективі ми хочемо і вже багато кроків робимо в тому напрямку, щоб утворити тут в джерелі соціальне підприємство, де наші молоді люди можуть працювати на роботі і таким чином приносити користь суспільству і своїм сім'ям допомагати. Взагалі, якби стараємося виховувати в наших молодих людях свідомість працюючої людини, яка може насправді дуже багато всього дати суспільству, не тільки брати. Але професія це ще не все. Незалежна людина не та, яка вміє та може заробити собі на життя, а та, яка має силу духу та силу волі. Професія це тільки одна частина життя чи працевлаштування. Є важлива частина і взагалі найважливіша. Це є гідно прожити своє життя, бути гідним в цьому суспільстві, бо можна в кінці і сидіти під церквою з простягнутою рукою і простити тільки ну, тої пожертви, а можна будучи в візку. Чутися гідним і, і самому собі будувати своє життя і не дуже потребувати допомоги, чи такої мається називають допомоги такої, якої жалісливої, благочинної, а просто допомоги в, в тому, щоби допоможіть мені зростати, розвиватися. І тому е, одна із місій нашого центру, можливо, найважливіша — це формувати цю гідність, людську гідність, шанування себе, шанування своїх товаришів, друзів. І, ну, і прагнути прожити це життя згідно з, гідно з ну, піднятою головою, і це, це є для нас важливо. Тому напевно ви не випадково, коли ви бачили сьогодні наших дітей, наскільки діти наші відкриті, люблячі, е, усміхнені. Оце якраз мені дуже багато говорить про те, що ну, ми на доброму шляху і хочемо, щоб наші діти е, ну, з перебуванням нашій установі отримали такі найважливіші для їхнього життя вміння та навички. А ще діти джерела дуже щедрі. Вони бажають усьому світові добра і несуть кожному світлу та щиру усмішку. Я хочу, щоб ніхто не хворів, щоб були всі здоровенькі, щоб нікого ноги не боліли, нікого голова не боліла, нікого спина не боліла. Я хочу, щоб всі були здорові і, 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 і щоб ніхто не хворів. Навколо кружляють тисячі життєвих сцен, стрімко розбиваючись об каміння часу на великій відстані зняться мені сни, образи людей, яких давно не бачив. Тім завжди чекає таба у вікні, рідні очі так читаю зустрічі з тобою. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Подаруй світла